Оп, бочечку, оп.
У Кропивницькому вчать керувати еф пі ві-дронами усіх охочих за донат на потреби армії. Освітню дронарню розгорнули в громадському хабі для родин військових. Уроки розраховані як на дорослих, так і дітей. Серед учнів і Дмитро. Він будівельник, але наразі готується до служби в підрозділі, що працює з дронами. Каже, вирішив потренуватися наперед та виявити для себе проблемні моменти.
Ну, звісно, я би пішов на службу, ми б- мене би там вчили, але це було би, ну, процес набагато повільніший, ніж я тут там е, два-три рази встигну ще сходити, спробувати, і я вже прибуду на місце і буду мати якесь поняття для цього. Ну, тобто, і швидше зможу виконувати завдання потім. Саме більша проблема з утриманням висоти. Ну, я ще поки не поняв, як цей джойстик правильно, як ним керувати, щоб, ну, тримати потрібну висоту. Ну, але там такі е, більш-менш маневри вже виходять. Можу розвернутися дуже прикольно.
Пульт, окуляри та ноутбук – власне, це і є все навчальне обладнання дронарні, а викладає тут тринадцятирічний Акбар.
Я пояснюю, тобто, де знаходиться на екрані що. Тобто, де компас, де горизонт, де швидкість, де висота. Можу посоветувати е, всякі вправи. Тобто це затримка на висоті. Далі пролетіть весь периметр там поля, вперед-назад рухи поробити на дроні, знайти ціль та спробувати влетіти.
Акбар – син організатора курсів, засновника товариства з виробництва дронів. Літальні апарати цього підприємства вже допомагають українським оборонцям.
Щоб літальні апарати використовуються не тільки в бойових діях, а і в інших галузях господарства, щоб діти відкрили для себе більш такі технічні складові, ну, щодо виробництва, щоб зацікавити їх. І дорослі могли теж, ну, як от, себе спробувати в пілотуванні, тому що зараз як от, дрони – це доволі актуально і, ну, є в них велика потреба.
Курси розраховані як на цивільних, так і військових, зокрема для захисників. Це можливість зрозуміти, чи той підрозділ вони обрали. На заняттях відвідувачів знайомлять із різними типами дронів та нюансами їх керування.
Нема такого, щоб я сказав, ну, там, на третій урок всі от одне і те ж вміють. Ні, це, ну, це не як урок там, математики чи англійської, це зовсім інше, це моторика рук. Немає різниці, якого ти віку, я вважаю. Якщо ти щось вмієш, то можеш навчити інших.
Спочатку у нас був орієнтир все-таки більше на дітей та підлітків, але потім ми зрозуміли, що є запит, тому долучаються і дорослі. Дорослі, які хочуть в подальшому стати операторами безпілотних апаратів, а також буває, приходять військові, які, можливо, хочуть перекваліфікуватися і тому приходять і пробують себе на симуляторі.
Дрони зараз дуже активно вливаються в наше життя і не тільки у В військовому е, сенсі, а й у цивільному. Бо їх е, м, використовують для відеозйомки, деякі їх використовують е, для доставки чого, е, чогось, деякі просто для того, щоб е, провести час з сім'єю чи з друзями, щоб відпочити.
Заняття для військових та їхніх родин безплатні. Решту охочих майстерності керування вчать за донат на потреби захисників.
Встигнути до першого вересня. На Кіровоградщині готують шкільні укриття до початку навчального року. За інформацією облвійськадміністрації, на сьогодні в області нараховуються чотириста тридцять чотири заклади середньої освіти. З них триста дев'яносто п'ять мають облаштовані укриття, які загалом можуть розмістити понад дев'яносто сім тисяч людей. Водночас тридцять дев'ять шкіл Кіровоградщини через зміну безпекових вимог залишились без укриттів. Нагадаю, наразі використовувати сховища на першому поверсі заборонено. Згідно нових норм, підходять лише підвальні приміщення. І в тих навчальних закладах, де такі є, переобладнують під укриття. Врешті шкіл збираються орендувати сховища або перенести навчальний процес в освітні установи, де є обладнані згідно вимог укриття. Також до першого вересня більше сотні шкільних сховищ в громадах області збираються відремонтувати та розширити. У владі наголосили, під час воєнного стану наявність укриттів в закладах освіти – ключова умова для очного навчання школярів.
Головна вимога: в школах мають бути до першого вересня якісні укриття, це однозначно, відповідно до стандартів, а не так, як комусь захотілося. Діти мають навчатись в офлайн, бачити перед собою вчителя, об'їхати кожну школу. Кожен особисто переконатися, що робота проводиться і до першого вересня буде все зроблено.
Літо – сезон відпусток. Любителі активного відпочинку прагнуть змінити звичну обстановку, тому планують мандрівки в інші міста. Куди поїхати – до моря, в гори чи в місця з красивою архітектурою – кожен для себе обирає сам. А яке українське місто кропивничани вважають ідеальним для літньої подорожі? Давайте запитаємо.
Ну, мабуть, Львів. У Львові є багато місць, куди можна піти. Достатньо вийти на площу Ринок, і просто карта маршрутів розкинеться перед вами наліво-направо, уперед і назад.
Мені Київ подобається. І там просто красиво. На, як на мене, я б ходила, просто ним би гуляла б цим містом. Щось конкретного не знаю. Ну там можна, боже, там і водні якісь розваги. Ну, дивлячись, який відпочинок подобається.
Коли приїжджаєте в Київ, куди передусім ідете?
На Хрещатик і до батьківщини, до нашої символу нашого, нашої незламності, і сили волі, і духу.
Одеса.
Чому?
Тому що там море, тому що курортне місто.
Ви знаєте, мабуть, Закарпаття, Мукачево. <laughs> Я думаю, що там е, дуже класно, якраз і клімат такий літній, а, гори, свіже повітря. Ну, тобто гори — це круто не тільки коли зимно, холодно, а коли й тепло.
Ну, на морі, звісно, гарно. Я була, була в Криму, була в Одесі. М, Що там, залізний порт, але там така своя двіжуха була. Я там працювала, я малювала. Але, ну, люди приїжджали туди, тому що там багато клубів.
Можливо, Луцьк, оскільки там хороша культурна, історична спадщина. Саме місто, напевно, подивитися, воно, як сказати, історичне, старе таке, і там є на що подивитися, думаю, так.
Кропивницький.
Чому?
Тут файно, площа гарна, вулички є, де можна сісти, посидіти, провести гарно час. Набережна, там можна також погуляти, провести час гарно.
Я взагалі літо проводжу завжди в своєму рідному селі. Називається село Теліжинці. Село Теліжинці, це Київ, Київщина. Звичайно, для мене воно гарне. Там річка Роська тече, яка впадає в Рось, а Рось впадає в Дніпро. Там гарні переліски, де гриби ростуть гарні, там гарні люди. Ну, все для мене дороге.
Так ми постійно з жінкою їздили, ну, десь на протязі вісьми-дев'яти років в Чорноморськ, в Криму. От. Потім вже і Крим вже поки став не наш тимчасово, то потім їздили в Скадовськ. От. На Чорне море.
Черкаси. Можна поїхати в Черкаси, там дуже гарно, там гарна набережна, Дніпро.
Вау.
Ем, Дуже багато місць, куди можна сходити. Зоопарк стаціонарний, на відміну від нас. Так, тому в Черкаси раджу.
Якщо назад вернуться, то Новий світ е, в Криму. Там е, і все сплелося, і культура, там і царський пляж, і там природа дуже гарна. Декілька років ми там відпочивали з дітьми, дуже гарно, дуже, все було дуже гарно.
Карпати. Я б з'їздила ще в Карпати, відпочила, походила по горам, подихала свіжим повітрям.
Дивіться, вишивальниця, ось, бачите? Вона статична. Особливість тряпієнце в тому, що вона не роздягається. На ній всі елементи пришиті. Все робиться із тканини, бачите?
Кропивничанка Наталія Кравченко – професійна швачка, має понад сорок п'ять років швейного досвіду та вже більше десяти років займається виготовленням ляльок. Зізнається, до цього захоплення займалася пошиттям весільних та вечірніх суконь. Утім, лише коли взялася за ляльки, зрозуміла, що таке справжнє задоволення від роботи. Про свій творчий шлях та колекцію ляльок пані Наталія розповіла під час творчого вечору в бібліотеці Маланюка. Принагідно розгорнули експозицію унікальних лялькових образів, які створила майстриня. Загалом представлено понад тридцять робіт. Це текстильні ляльки.
Тряпіенс, тільди та ляльки, виваляні з вовни. Наталія Кравченко каже, надихається усім, що її оточує. Буває, зайде в магазин, побачить тканину і все. Образ майбутньої ляльки готовий. В експонованій колекції, яку авторка часто возить по виставках, найулюбленіші роботи майстрині, хоча виділити якусь окремо не може. Це й весільні пари, козак-залицяльник, українські та східні красуні, королівська родина, шоколадниця, балерини та багато інших персонажів. Наталія Кравченко зізнається, лялька – захоплення не з дешевих. Собівартість однієї починається з пів тисячі гривень. Унікальність робіт пані Наталії в деталізації образів та характерів. Кожна лялька – це особистість. Більшість робіт майстрині знаходяться в приватних колекціях різних країн. Створення ляльки – це творча робота, багатоетапна і доволі складна. На кожен образ йде багато годин роботи. Відтак під час майстер-класу, який Наталія Кравченко провела для гостей свого вечора, виготовляли меншу і простішу річ – троянду. Утім, учасниці майстерки кажуть, хоча на перший погляд квітка і невелика, однак виготовити її досить складно, проте всі в результаті залишились задоволені як результатом, так і процесом.
І матеріали купую спеціально. Е, Такі ляльки потребують е, ретельного підходу до них, бо е, просто з клаптиків їх не пошити. Треба купувати тканини, е, стрічки, паєтки, бісер. А для холодного валяння то це е, шерсть різна. Спочатку я придумую образ, тоді е, викроюю так, як вона повинна бути, тобто її позу, так, як вона повинна бути. Тоді зшиваю, вивертаю, набиваю, збираю, формую костюм, зачіску.
Дивуюся, звідки в людини дійсно такі таланти. Ну, і, і в неї є охота це робити. Ну, їй хочеться. І вона вміє. Так що я дякую бібліотеці, дякую майстрині за те, що ми маємо можливість прикоснутися до такого таланту, до такого вміння.
Ляльки зачаровують, тому що скільки в них любові вкладено, скільки таланту і скільки таких позитив, позитиву, творчість відволікає від війни і приносить в цей світ гармонію, позитив і тільки от такі от приємності в вигляді таких ляльок.
По-перше, краса така. По-друге, ну, просто захоплююся вмінням цієї людини. А по-третє, ось дивіться, нам ще й провели майстер-клас, яке своїми руками треба. Це важко, повірте, але це того варто. Як сказали, що треба трошечки поробити руками, і воно відволікає, воно дійсно відволікає. Тому я захоплена.